Ідея проведення такого турніру з'явилася під час ранкового ефіру на Т В п'ять. Тоді гість, а тепер співорганізатор заходу Валентин Поваляєв залюбки підтримав ініціативу журналістів.
Мы пришли рассказать о настольном теннисе, э, показали пару приемов, <laughs> подачи, подрезки, накаты. И э, нам предложили провести такой турнир среди всех СМИ, мы с радостью поддержали.
Пограти з друзями в улюблену гру прийшов і Дмитро Шендрік. Кар'єра на телебаченні у нього тільки починається, а от в тенісі, каже, не новачок. Третє місце на обласних змаганнях серед коледжів кілька років тому вселяє віру в перемогу і дотепер.
Когда я пришел на Т В пять, и мне сказали, что здесь будет турнир по теннису, я думал, я всех э, выиграю, потому что они, ну, не моего уровня. Ну, ведь третье место, сами понимаете, область, <laughs> в колледже, все дела. И э, я пришел сюда, я удивился, потому что меня один раз выиграли, и я один раз выиграл. Пока. Еще впереди шесть матчей, и увидимся в финале.
Він був близько до фіналу, але, схоже, карма третього місця досі його переслідує. Черговий турнір і знову за крок від фіналістів. Проте задоволення від змагань, каже, отримав.
Я вот тогда вот понял, что действительно это очень прикольный такой вид спорта. Ты играешь, и ты можешь и силу применять, и технику, и сноровку, и логику. И можешь э, наблюдать за человеком, как он именно вот перемещается. То есть если он, э, допустим, плохо играет вот так вот, это называется резанный удар, значит, его надо тушить, поняли? Но сначала раскрутить. А если он играет тушевкой, надо наоборот принимать легенько так. Ну, знаете, как вот, ну, вы знаете, о чем я. Вот так аккуратненько, легенько. И еще надо его так вот ловить, когда он бегает туда-сюда. Чтоб не убежал, <laughs> надо с кем-то играть.
Фіналу пробилися двоє найсерйозніших гравців. Це працівники телеканалу «Запоріжжя» Сергій Шевченко та Володимир Почоса. Згідно попередньої домовленості, вирішальну партію фіналісти повинні зіграти в прямому ефірі ранкового шоу на Т В п'ять. Суперечка у фінальній партії точилася трохи більше трьох хвилин. З рахунком одинадцять вісім переміг Володимир Почоса. Він і виграв перший в історії Кубок Тонуса з настільного тенісу серед працівників засобів масової інформації. Організатори пообіцяли в майбутньому турнір зробити традиційним.